Будемо сподіватися, що все-таки, можливо, вони якісь там аудити проведуть, переглянуть якось формати, і ми повернемося, і що все-таки, як сказав Віктор Анатолійович, Трамп що там, опритомніє? Трампа попустить.
Ну, все залежить від того, яке завдання вони перед собою ставлять. Якщо вони ставлять завдання все ж таки перевірити нас на доброчесність, і якщо ви говорите про те, що 90% це не громадянське суспільство, а держава отримує допомогу, то я дуже, дуже вірю в те, що все ж таки вони нас перевірятимуть на доброчесність використання всіх цих коштів, бо говорять про те, що військова допомога, яка залишається по коштам на території США, вона залишається, тому що кошти безпосередньо йдуть в їх оборонний сектор, а ми отримуємо лише продукцію.
Це не зле. Це зарплати.